Всім привіт, рад вас бачити. Сьогодні я покажу свої акваріуми і покажу, хто тут проживає. У мене акваріума 3. Поїхали. Цей акваріум має 71 літр. Тут проживають і плавають дві золотих рибки. Тут ще з ними плавають три гупіка і сомік, вон за фільтром. Він більший за фільтром, ніж за корягою. Тут є ще один такий акваріум на 30 літрів, не знаю точно. Тут проживає такий півник. Ось такий великий акваріум для нього. І він ще має подругу, самка. От. Така гарна самка. Це самець. Породи Дамбо Халфмун. І годую їх таким кормом. От, живий трубочник. Тут ще золотистих я кормлю таким кормом і такими для сомів таблетками. Вон, тут для них ліки ще є, від манки і для плавникової гнилі. Такі ж золоті рибки, дуже тяжко за ними доглядати. Це є золота рибка, велика дуже. Для півників об'єм невеликий, такий тому об'єм в мене, бо я більше не маю де їх тримати. От самець як красується на самку. Більше не маю де тримати якраз акваріум, щоб не пустував. Півника запустив. Це так самка петуха поскубала, йому плавники попортила, вже трохи відростає йому. В золотистих теж була плавникова гниль. Оцеї золотої рибки, ну я їх їм вилікував. Ну, петуха не плавникова гниль. Його просто самка йому попортила плавники. Ось такий гарний петушок. І самка така. Має полоси вже такі, ось з цього боку вон видніше буде. Полоси, готова до нересту. От. Кормлю їх таким кормом, деколи кормлю я їх коретрою живою, тепер трубочником. От зараз видно, які самка полоси має. От, збоку. І тут ще в мене просто простий акваріум, ніхто не плаває. Тут обогріватель. Ну, просто ростіння тут є. От. Всім па.